Вітаю на каналі. Сьогодні розтин заради розтину. Будемо досліджувати внутрішній світ інвертора Blue Carbon виробництва компанії INVT, відомого виробника частотних перетворювачів. Піддослідний пристрій люб'язно надано підписником з метою аналізу структури та елементної бази з точки зору ремонтника. Заявлена виробником потужність 5000 вольт-ампер. Зарядний пристрій від мережі змінного струму з діапазоном струмів від 30 до 100 А. Сонячний МППТ-перетворювач має діапазон робочих напруг по входу від 120 до 450 вольт. Пристрій має майже типовий блок керування з екраном та комунікаційними роз'ємами. Знизу все стандартно. Входи-виходи змінної напруги, кнопка термозапобіжника, два вентилятори активного охолодження, які протягують струмінь повітря крізь корпус згори донизу. Для доступу до силових клемних колодок блок керування необхідно демонтувати. Комунікацій з центральною платою він має небагато, всього лише два роз'єми. Тепер є вільний доступ до силових клемників змінної напруги, заземлення, шини підключення батарей та клемника сонячного входу. Знявши кришку, можемо спостерігати одноплатне компонування пристрою, що, на мій погляд, непогано з точки зору ремонту чи діагностики, оскільки на столі можна отримати доступ до різних функціональних вузлів. Повітряний фільтр має в основному декоративне, аніж функціональне призначення. Активне охолодження забезпечується двома вентиляторами діаметром 80 мм, встановлених навпроти радіаторів силових елементів. Вздовж плати бачимо два радіатори, маса та розміри яких дають надію на ефективне охолодження при номінальних навантаженнях. Шини підключення акумуляторної батареї традиційно мають мінімальний зазор і тому для захисту від короткого замикання ізольовані діелектричною пластиною. Вхідний фільтр по шині акумуляторних батарей містить конденсатори 6800 мікрофарад на 63 вольта. Силовий трансформатор в інверторі один, але з подвійним осердям. Обмотки намотані літцентратом. Привернуло увагу дивне розташування датчика температури. Він впаяний на платі поблизу трансформатора, хоча за логікою мав би бути вбудований безпосередньо в обмотку.
Високовольтний фільтр містить два конденсатори ємністю 470 мікрофарад на напругу 500 вольт. Розташування блока живлення для потреб керування стандартне перед радіатором низьковольтних ключів за напрямком потоку повітря. Вимірювання струму основного та сонячного перетворювачів здійснюється струмовими датчиками на ефекті Холла. Розташування дроселя та радіатора силових елементів сонячного перетворювача поза основними потоками повітря – рішення так собі. Зазори між радіаторами схеми Soft Start, як завжди, на межі ризику. А ось вихідний дросель схеми формування синуса розташований у вхідному потоці повітря, що протягується вентилятором. Вхідне та вихідне кола змінної напруги мають масивні фільтри на феритових кільцях, а також три реле на 40 А, які забезпечують комутацію між мережею, навантаженням та інвертором. Що ж по транзисторах? Усі транзистори в схемі китайських брендів. В схемі низьковольтної частини перетворювача використано 16 транзисторів NCE 85T16. У схемах високовольтного перетворення, а також у сонячній частині застосовано транзистори JT075N065. Доступ до транзисторів високовольтної частини для демонтажу у випадку ремонту цілком нормальний. Між транзисторами та радіатором міститься звичайна силіконова термопрокладка. Пайка на зворотньому боці плати досить охайна. Косо криво встановлених SMD компонентів помічено не було. Плата не має лакового захисного покриття, втім ремонті так простіше. Але цю особливість варто враховувати при експлуатації. Власне споживання інвертора на холостому ході складає близько 60 Вт. На цьому поверхневий огляд елементної бази та технологічної культури складання можна вважати завершеним. Усім дякую за перегляд. І бережіть свої інвертори від появи білого диму.